Так, людина – це триєдина істота, вона має не тільки фізичне тіло, вона ще має психіку і вона має дух. І тому ці всі складові повинні бути в стані чистоти. Досі ми говорили про фізичне тіло, але це стосується і психіки, тому що врешті-решт все починається з психіки. Як говориться в живому слові, душі структура над плоттю домінує, силою духа матеріальним управляємо. Так от, для того, щоб психіка перебувала в чистоті, що треба робити? По-перше, її треба старатися якомога менше забруднювати. Намагатися сприймати ту інформацію, яка є позитивною, яка є потрібною. Тому що ми отримуємо дуже багато зовсім непотрібної інформації, яка не стосується, вона нам ніколи не знадобиться в житті. Там взагалі немає до нашого життя жодного стосунку. Перейматися треба тим, на що ти можеш вплинути, бо ця інформація для тебе справді актуальна. Тепер щодо наступний момент. Психіка все-таки ж забруднюється, ми живемо в реальному світі, і тому нашу інформаційну систему треба прочищати. Найкращий спосіб прочищення, який зараз є, на який ми вийшли, це технологія живого слова. Коли людина промовляє певні слова такого боголюдського спрямування, і відповідно її психіка підтягується під цей рівень, людина надихається цими думками, відбувається наповнення своєї системи світлом і витіснення інформаційного бруду. І тут ще один момент такий цікавий, що коли людина вивчає на пам'ять тексти живого слова, в неї створюються нові нейронні зв'язки, вона фактично формує інший мозок. І її мозок починає по-іншому працювати. Ну, наприклад, от можна згадати Цифрона 106 варіант. Світло править світом плоті, людина світла сотворець, матерію формує, до світла спрямовує. Далі Цифрона 25. Променистість потовку, чистотою проникнення, зірковою прозорістю, вилаштовує, змальовує, змінює. Все суще визначаємо. От коли людина такі тексти пам'ятає, то в неї мозок діє по-іншому. Вона всі життєві ситуації розглядає саме з цієї точки зору, що вона може керувати цим світом. Вона може влаштовувати ті події, які їй потрібні. От тому ми використовуємо технологію живе слово, це у нас базова технологія. Коли людина знаходиться не сама, а коли вона працює з іншими людьми, це взаємопосилення дуже сильне. От нас зараз чим далі, тим більше цікавлять групові методи використання живого слова. Коли ми здійснюємо резонансні читання, коли група людей або хоча б двоє людей одночасно читають живе слово, навіть якщо вони знаходяться дистанційно одне від одного, результат виходить сильніший, тому що виникає резонанс. Резонанс дозволяє посилити дію не вдвічі, а там в 3 рази, в 5 разів. Особливо, якщо це люди близькі, якщо це чоловік і жінка, якщо це родичі, тоді резонанс виникає сильніший.
І тому це, до речі, ще один момент, чому важливо формування варни, формування групи. Тому що коли люди діють разом, вони посилюють одне одного. Коли кожен, зокрема, коли в когось там є сумніви, а навіщо мені там з іншими об'єднуватися, то тут навіть такий дуже прагматичний момент. Коли ми перебуваємо в середовищі таких самих світлих людей, то ми не тільки надихаємося самою їхньою присутністю, не тільки ми обмінюємося позитивними знаннями, ми енергетично досягаємо цього резонансу і отримуємо результат, в кілька разів більше, чим якби ми діяли індивідуально.
Тобто йде такий ефект синергізму. Є таке поняття, якби синергія, коли 1 плюс 1 дорівнює 3.
Так.